Вітаю вас, мої маленькі друзі! Послухайте, будь ласка, вірш Кухалашвілі «Сонце». Дружить лис з великим лісом, лебідь дружить з плесом чистим, чайки дружать із морями, весни з першими квітками. А із сонцем кожен дружить, бо його всі люблять дуже, і дорослі, і малята, в сонця друзів скрізь багато. Дітки, про що йдеться в вірші? Так, про дружбу. А з ким дружить лис? З великим лісом, так. А чайки? Так, з морями, добре. А весна з ким дружить? З першими квітками, дітки, добре, молодці. А хто дружить із сонцем? Всі дружать з сонцем, так? А чому? Бо воно ласкаве, бо воно посміхається, бо воно зігріває. Добре, дітки. Давайте й ми з вами намалюємо сонечко. Зверніть, будь ласка, увагу, воно кругле і в нього багато промінчиків. Ну що ж, до роботи, але спочатку підготуємо наші пальчики.
Сяє сонечко привітне, квітка пуп'янка розквітне, разом квіти зростимо і матусі віддамо.
Для роботи нам потрібно підставочка, щоб не забруднити столик, аркуш паперу, на якому будемо малювати, водичка, серветки та фарба. Так, дітки, я нічого не забула. Ми сьогодні будемо малювати без пензлика. Ми будемо малювати нашими пальчиками. Для того ми беремо пальчик, мочуємо його в водичку. Та як ми малюємо сонечко, ми беремо фарбу жовтого кольору. Ось таке в нас сонечко. А тепер до нього потрібно промінчики. Можемо взяти ще оранжевого кольору фарбу і домалювати промінчики, щоб вони були такі різнокольорові.
Також, дітки, зараз літо, і ми можемо зробити так, щоб наше сонечко посміхалося. Для того, щоб воно посміхалося, потрібно намалювати йому посмішку. Беремо фарбу також пальчиком, робимо ось так, прикладаючи, малюємо йому очки, носик і саму посмішку. Ось таке в нас вийшло сонечко, яке посміхається. Фото своїх робіт присилайте нам в нашу групу в Вайбері. До побачення, дітки, до нових зустрічей!